Володимир Гушулей у мене на зв'язку. Ми з ним спробуємо розібратися, чому саме Греція відмовляється від допомоги фінансової з Російської Федерації. Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас, доброго дня.
Пане Володимире, спробуйте нам пояснити, будь ласка, підказати, чому греки відмовилися від запропонованої Росією допомоги. Це геополітичні ігри?
Я думаю, що в першу чергу це була умова трійки кредиторів, які, власне, володіють цим багатомільярдним боргом Греції. Це МВФ, це Європейська комісія і це Європейський інвестиційний банк, які, власне, поставили умову, що Греція повинна визначитися, або вона діє в умовах зони євро і в цій системі координат, або вона включає геополітику і починає грати на протиріччях Європи і Росії, використовувати російську карту. Очевидно, що фінансова спроможність Росії не дозволяє Греції повноцінно опертися на російську допомогу.
Володимире, у мене є ще питання стосовно вчорашньої її заяви, точніше, від Ісландії, яка відкликала свою заяву з вступу до Європейського Союзу. Як ви думаєте, чим це викликано?
Це в першу чергу позиція самих мешканців Ісландії. А це, власне, Ісландія зовсім недавно оголосила про своє бажання вступити в ЄС. Було багато ентузіазму, що це швидко відбудеться. Це було у 2009 році, після фінансової кризи. Тобто це була певна реакція Ісландії на фінансову кризу, що нам потрібно вступати в ЄС як такий певний гарантія від економічної кризи, від наслідків економічної кризи. Зараз держава подолала ці наслідки і впевненість повернулася до ісландців, що вони можуть, власне, впоратися з цими проблемами самостійно.
Володимир, а є в Україні шанс повторити успіх Ісландії?
<laughs> Я думаю, що у нас інша ситуація, інші масштаби, інша геополітична ситуація, що ми, власне, не острів, не островна держава, яка знаходиться десь біля арктичного кола, а, власне, маємо тих сусідів, яких маємо. І я думаю, що в ситуації в українській нам, власне, треба шукати союзників, а не самостійної гри.
Ще одне запитання, Володимире, про вчорашню новину про те, що Велика Британія вступає до так званої азіатської економічної системи Азіатського банку. Ви можете нам пояснити, що це означає для наших глядачів, тому що наша преса пропустила повз цю новину.
Ви знаєте, не тільки ваша преса, але також вперше від вас чую про цю новину, тому я не буду зараз коментувати.
Тоді останнє питання стосується на сьогоднішній день, власне, розподілу грошей, які ми отримали від МВФ в Україні. Чи вірите ви в те, що вдало будуть вони використані? І, власне, на що перший транш буде використано, на вашу думку?
Ну, в першу чергу, згідно з заяв уряду, значна частина траншу просто переведеться в золотовалютні резерви Нацбанку для того, щоб, власне, повертати довіру українців до нашої банківської системи. Чи буде це використано за призначенням? Я думаю, що є певні механізми передбачені, в тому числі ми бачимо зараз активну кадрову політику в ключових міністерствах. Відбулася заміна заступників міністрів. Власне, я думаю, ця кадрова політика була також узгоджена з нашими кредиторами, як певна якась гарантія цільового використання коштів.